Підсумкова конференція трудового колективу Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького відбулася двадцять п'ятого грудня в актовій залі університету.
Виконувати свої посадові обов'язки, дотримуватись законодавства про працю, статуту університету, правил внутрішнього трудового розпорядку, ну і імплементації положень закону України про вищу освіту.
Президією було погоджено декілька положень, зокрема. Перший проректор, професор Василь Мойсієнко доповів про нову редакцію статуту університету.
І відповідно до е, частини сьомої статті двадцять сьомої Закону про вищу освіту е, передбачена нова структура статуту університету. Нові розділи, яких раніше не було в старому статуті, зокрема розділ другий «Концепція освітньої діяльності». Більшість інших розділів, вони аналогічні тим, які були в статуті університету, який на сьогоднішній день є чинним.
Далі вчений секретар, доцент Наталія Андрусяк виступила з положеннями про вчену раду університету.
Оскільки стаття тридцять шоста Вчена рада згадуваного закону змінює та розширює функції даного колегіального органу.
Проректор з освітньо-виховної роботи та міжнародних зв'язків професор Тетяна Запорожець розповіла щодо положень про студентське самоврядування.
Відповідно, враховуючи ці повноваження, і крім того, хочу ще зазначити, що адміністрація вищого навчального закладу університету не має права втручатися в діяльність органів студентського самоврядування. І керівник вищого навчального закладу мусить забезпечувати належні умови для роботи органів студентського самоврядування. Відразу зазначу, що в цьому плані ведеться дійсно робота. Я дуже особисто вдячна як людина, яка курує цей напрямок і забезпечує співпрацю адміністрації з студентською радою, і передаю цю думку від студради. І крім того, є ще одне важливе питання – це фінансовою основою студентського самоврядування є кошти з власних надходжень університету до нуль цілих п'ять десятих відсотка і членські внески студентів. Тобто навіть в цьому плані студентське самоврядування має певне фінансове забезпечення.
Після усіх виступів члени президії також обрали комісії з трудових спорів та охорони праці.
Університету, який відображений у саму процедуру, що поштовхом до розвитку вищої освіти в Україні став прийнятий і введений шостого вересня цього року закон.
І наостанок конференції Олександр Черевко, виконуючий обов'язки ректора Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, виступив з промовою та подякував усім делегатам.
Відповідно, ми прийняли і затвердили вченою радою нову стратегію розвитку університету до дві тисячі двадцятого року. Для подальшого нашого зміцнення ми розпочали роботу по набуття нашим національним університетом статусу дослідницького. Також це відкриття центрів по от, і центру молодіжних інновацій, і центру екскурсійного туризму. Тож, дякуючи за рік, який минає, хочу побажати вам успіхів, хочу побажати вам щастя, а головне спокою, миру і достатку. З наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Хай щастить!